Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Я репетитор фізики та математики, і зараз ви дивитесь відеозвіт про те, на що я витратив кошти з нашої благодійної консультації з математики. Консультація була приурочена до розв'язків тесту НМТ або Національний мультимедійний тест. На цій консультації ми розв'язували завдання саме національного мультимедійного тесту з математики, обговорювали їх та розбирали помилки, якщо вони виникали. Ця консультація, як я вже сказав, була благодійною, а гроші цієї благодійної консультації я вирішив відправити до притулку Favorite Animals, а саме на песика за кличкою Малиш. Трішки історії про Малиша. Малиш – це собачка. Собачка, яку знайшли працівники притулку у селищі Романково. Собачку, скоріш за все, викинули колишні господарі, та собачка залишилася саме на вулиці. Собачка з великими вадами здоров'я. В неї великі проблеми з серцем та почками. Єдиний був порятунок для собачки – це операція у Києві. Операція дуже дорога. Але після, як мені пояснили працівники цього фонду, навіть після цієї операції шанс того, що собачка буде здоровою та проживе, дуже мінімальний. Тому зараз є можливість лише її підтримувати. І я написав цю історію про собачку, подивився вже дуже давно і намагався їй допомагати, ну, наскільки є змога. І зараз, коли ми проводимо консультації наприкінці року для випускників 11 класів для складання НМТ, тобто, як я сказав, ми розбираємо завдання, я консультую діток, як краще їх розв'язувати і як більше і якісніше можна зробити, аби отримати найвищий бал, то усі гроші, які ми збираємо цих консультацій, я вирішив відправити саме цьому песику. Дивіться, зв'язавшись з працівниками притулку, вони мені написали потреби, нагальні потреби для цього песика. Нагальні потреби для цього песика – це пігулки, тобто дивіться, ось панангін, трифас та антибіотик ципрофлоксацин євро. Також нам вистачило, аби купити 3 баночки паштету, і особисто від себе я узяв печиво. Печиво для собак, аби трішки його порадувати. Тобто ось така історія, і я сподіваюся, що на консультаціях, які будуть у нас ще попереду, ми зможемо зібрати ще гроші, аби допомогти цій собачці ще більше. Нагадаю, що консультації проводяться по суботах, попередній час це 10:00, але можливі певні корективи, якщо комусь буде потрібно. І якщо у вас, хто дивиться це відео, є бажання доєднатися до цієї консультації та перед іспитом національним мультимедійним тестом з математики поглибити свої знання та більш їх покращити, примножити, то я вас також запрошую, так би мовити, зробимо одночасно дві справи. Ви закріпите та примножите свої знання, ну і відповідно гроші, які ми зберемо в цієї консультації, підуть на допомогу саме цьому песику, Малишу. Усім дякую за увагу, дякую усім, хто був на моїх консультаціях, хто доєднався, кому це цікаво і хто їх дивиться. Бажаю вам гарного перегляду цієї консультації, сподіваюся, вона вам буде корисною. Сподіваюся, що під час перегляду цієї консультації ви відкриєте для себе щось нове, а мої поради будуть для вас корисними. Гарного перегляду! Дякую!